Меню прем'єру до того моменту, поки ви будете чітко по графіку водопостачання Львова і Львівської області, там, де у нас є п'ятдесят один населений пункт, да, в Львівській області, то я просила би, щоб все, що стосується води, це святе. Ми з вами взяли всі спільно зобов'язання перед громадою, да?
Так. Домовленість більше грошей. Погоджуюсь з вами.
Я гроші копійка в копійку перераховую, копійка в копійку.
Так.
За вами організаційна робота, будівельні роботи. І коли ви мене запрошуєте на пуск?
Ми ж з вами говорили, що, власне, перед Новим роком, так.
двадцять п'яте? двадцять четверте?
Тільки бачите, хто міг...
Коли? А дату, дату назвіть, от зараз громада сидить така.
Ну, я думаю, що на Новий рік, перед Новим роком.
Коли?
Перед Новим роком, там, день-два, ми подивимося, щоб по календарі воно добре лягало. Ви знаєте, ми оголили нереальну проблему. Хто міг подумати, що в Україні фізично немає достатньої кількості труби? От ми взяли півтора кілометра харцизької труби з Держрезерву і зараз вириваємо ще з Харцизького трубного заводу ще додаткових сім з половиною кілометрів. Це є, розумієте, оці ситуації, навіть епідемії, інші, вони оголяють проблеми, про які чомусь раніше ніхто не думав. Ви сьогодні робите то, що треба було зробити державі ще десять-п'ятнадцять років тому назад. Тому я вам щиро дякую і бажаю всім доброго настрою. Будьте здорові.
Андрій Іванович, тобто я зрозуміла, що вода до Нового року буде. сто відсотків часу для сто відсотків вода.
Буде. Дякую.
Андрій Іванович, до кінця мене поправляють цього року. Добре. Так, шановні друзі, от зараз попросили, щоб ми надали слово ректору Львівського національного медичного університету.